Доброго дня! Е, З вами компанія TimacAgro. Е, Сьогодні ми знаходимося на Черкащині, а саме в Уманському районі. Е, Знаходимося ми в господарстві, яке має сертифікований е, маточний розсадник е, такої стратегічної да, культури нішевої, як е, фундук. Ось, е, даний е, маточний розсадник е, використовує технологію живлення саме від компанії TimacAgro. Ось, і надалі я передам слово власнику е, саме цього розсадника, да, який розповість, які продукти вони і для чого застосовують.
Доброго дня, мене звати Терещенко Макар, я власник сертифікованого розсадника Хазелстар, який знаходиться на території Уманщини. Ми займаємося вирощуванням європейських сортів фундука, таких як каталонський, барселонський, Косфорд, Гале. Ми, розсадник функціонує вже більше дев'яти років. Ми займаємося, вирощуємо в рік більше п'ятдесяти тисяч саджанців на даному етапі. Кожен рік ця кількість збільшується. Саджанці реалізуємо з усіма сертифікатами, ми повністю офіційний сертифікований розсадник. І проходимо сертифікацію кожен рік. Добривами компанії Тімак ми користуємося вже більше трьох років. З лінійки, якою ми користуємось, це добрива і для замочування коріння. Перед посадкою однорічні саджанці ми замочуємо в розчині добрива Fertectyl ес ді. Також використовуємо лінійку складних добрив ен пе ка, такі як Євросеріал, Тімак Старт, як на дорощуванні, так само і на маточних насадженнях. Також використовуємо біостимулятори по листові і ґрунтові, той самий Fertectyl джі зет, Vital, Iris, Gold. В каплю використовуємо постійно з початку сезону і до середини вересня водорозчинну лінійку ка ес се. Чому ми саме зупинилися на цих добривах? Тому що три роки назад, перший раз спробувавши, мені сподобалось то, як рослини реагують на ці добрива. Тобто одразу було видно, що рослини нормально себе поводять, формується нормальна потужна коренева система. І плюс завжди весною є велика проблема в тому, що саджанці впадають в стрес. Після, по-перше, у нас весняна посадка йде однорічних рослин, їм і так тяжко весною нормально стартувати, а так як за останні роки дуже сильно змінюється клімат і йдуть значні перепади температури, весною завжди холод, який межує з теплом. А от, наприклад, ось у цьому році дванадцяте липня у нас температура під сорок градусів, саджанці горять на сонці, але завдяки тому, що ми використовуємо саме добрива ці і ці біостимулятори, я бачу, що вплив от погодних факторів значно менший, Для мене, як для виробника садивного матеріалу, мені потрібна гарантія того, що в мене за рік нормально виростуть саджанці, і я реалізую нормальний садивний матеріал, який буде мати потенціал, який далі буде розкриватися вже в плодоносних насадженнях. Тому я не можу ризикувати використовувати, наприклад, якісь незрозумілі для себе види добрив. І тому я саме поклав свій взір на компанію Тімак Агро і вже протягом трьох років користуюсь. І в мене най-, най-, найпозитивніші відзиви. Кому буде потрібна якась консультація, наприклад, стосовно використання цих добрив, я разом з менеджерами постійно працюю, звертайтеся, все, що знаю, всім допоможу, все розкажу. Всі, хто займається розсадництвом, всі знають, що вирощувати саджанці – це, мабуть, одна із самих важких реально професій в садівництві. Тому що від якості саджанця залежить то, наскільки буде продуктивний сад і наскільки швидко він поверне ті затрати майбутнім власникам, які вони вкладають. Виростити двохрічний саджанець – це потрібно два роки крепко біля нього працювати. І саме тому я, наприклад, склоняюся до Тімака, мені потрібен результат. Не тільки просто внести добрива, щоб внести, а мені потрібен результат, який я зможу е- трансформувати в нормальний саджанець, який я реалізую. Тому що ми всі не альтруїсти і всі ми працюємо для одної мети – заробляти кошти. Е- питання маржинальності. Скільки часу, скільки сил я потрачу для того, щоб отримати нормальний саджанець, який я далі реалізую. Е- лінійку Тімака я використовую поступово протягом всього сезону вегетації, починаючи з маточних насаджень, де я використовую, наприклад, по каплі джей зет, там в нормі три-п'ять літрів на гектар, це на старті, коли утворюється коренева система. Також по сезону використовую двадцять-тридцять кілограмів ка ес це щомісяця, розбиваючи його по десять кілограмів два-три рази в місяць вношу, в залежності від потреби. Спочатку, коли утворюється коренева система, я більше працюю фосфорним ка ес це першим, потім переходжу на друге ка ес це, і от перше, друге в мене плюс-мінус лімітується кожен рік. В цьому році спробував, ну, пробую і в кінці сезону зможу поділитися результатом по сульфациду. Це азотне добриво, яке саме через каплю працює для того, щоб вигнати висоту саджанця, тому що сформувати кореневу систему не завжди це фінішний результат. Нам потрібно баланс кореневої і вегетативної частини, і плюс висота не менше там, вісімдесят сантиметрів метр, для того, щоб цей саджанець подалі пересадити вже в перше поле дорощування, де вже рік-два, в залежності від якості саджанця і від висоти, ми вже будемо його доводити до кондиції. Е, уже починаючи, коли ми вже виділяємо восени однорічний саджанець, ми його обробляємо е, при посадці е, в однопроцентному розчині Фертиактила ес де разом з прилипачем та фунгіцидом, висаджуємо в поле. В полі вже починаємо працювати після розпускання бруньок, ми працюємо Цим, по каплі три літра, від трьох до п'яти літрів, в залежності від розвитку кореневої системи джей зетом. Потім по листу півтора літра також, щоб запустити цей процес. На мою суб'єктивну думку, що без біостимуляторів уже у нас на території Уманщини, коли раніше тут був лісостеп, зараз тут Полісся, тут уже степ повний. І, на жаль, без біостимуляторів, а може і на благо, ми не можемо нічого вже вирощувати. Без води, без біостимуляторів, без якісних водорозчинних добрив ми цього робити не можемо. три літра в каплю джей зета по першому полю дорощування, півтора літра по листу. І далі ми починаємо так само працювати два-три рази внесення по десять кілограмів на гектар на... з фертигацією. По листку так само від трьох до п'яти кілограмів з кожним оприскуванням. І з кожним оприскуванням ми стараємося раз в два рази десь в місяць давати по два-три літра біостимулятора, для того, щоб постійно саджанець працював, не входив він в стрес. І ну, за останні три роки я задоволений результатом. При посадці, при посадці, ще повернувся, перед посадкою ми кидаємо по триста кілограм до фертіла тридцять восьмого, євросеріала тридцять четвертого, в залежності від, від потреб.
Е, Взагалі, е, коли говоримо про добрива від Timac Agro Україна, то ой, дані представлені лінійки на ринку України, вони є універсальними. Вони підходять як для вирощування багаторічних, горіхоплідних, е, звичайні е, с- е, садові культури, такі як яблуня, абрикос, черешня, груша. Ось, е, це можуть бути ягідники, дуже багато результатів використо- використання е, по Україні. Такі нішеві культури, як овочеві, дуже д- добре реагують саме на водорозчинні добрива від компанії, на біостимулятори ґрунтово-листові, да, такі як е, Фертиактил там і е, інші біостимулятори. Е, За детальною інформацією, будь ласка, звертайтеся до представників нашої компанії саме в вашому регіоні, ось, і вони вас якісно проконсультують і ведуть в курс справи. На все добре.